Слава Ісусу Христу! Слава Україні! Дякуємо Збройним силам України, дякуємо Валерію Залужному, дякуємо нашим друзям з усього світу, які нам допомагають у цій війні і які уможливлюють всі разом наше отаке спокійне спілкування. Коли можемо говорити про важливі речі в спокій, в мирі, знаючи, що поруч іде війна, поруч все дуже важко і непросто, але завдяки нашим воїнам світла і воїнам добра ми маємо можливість такого спілкування. Вільям Шекспір говорив про те, що дурість і невігластво – це є найбільша біда цього світу. В книзі Еклезіаста ми знаходимо про те, що блажена та людина, яка має з ким спілкуватися, яка оточує себе мудрими людьми, яка має з ким раду радити. І недаремно ми називаємо премудрого Соломона, так, власне, який є тим еклезіастом, про те, що мудрість – це основа, на якій побудовано життя. І мудрість є проявом любові. Так, Соломон просив мудрості, а Ісус навчив нас просити любові. Але мудрість – це якраз є досвід любові. Досвід прожитої любові. І тому блаженний народ, блаженна та спільнота, яка керується мудрістю, керується мудрими людьми. І наш народ є таким. Наш народ не обділений мудрими людьми, мудрецями. Мудрецями. Я сьогодні хотів би сказати кілька слів про ініціативу 1 грудня. Ініціативу, яка виникла в день 20-ліття проголошення нашої незалежності, референдуму про незалежність. Так. І це ініціатива наших мудреців, мудреців нашого часу. Ініціатива, яка йшла від трьох церков: Української православної церкви, Української православної церкви Київського патріархату, Української греко-католицької церкви. І тому одним з очільників цієї організації, цієї ініціативи був кардинал Любомир Гузар.
Я нагадаю, хто ввійшли в цю ініціативну групу, тому що це важливо. Багатьох з них уже, на жаль, з нами немає. Це кардинал Любомир Гузар, В'ячеслав Брюховецький, Богдан Гаврилишин, Володимир Горбулін, Семен Глузман, Іван Дзюба, Мирослав Маринович, Мирослав Попович, Євген Сверстюк, Вадим Скуратівський, Ігор Юхновський, Оля Гнатюк, Володимир Єрмоленко, Євген Захаров, Йосип Зісельс, Ігор Козловський, Володимир Панченко, Всеволод Речицький, Юрій Щербак, Ярослав Яцьків. І була прийнята декларація відродження українського суспільства. Мета цієї декларації полягала в тому, щоб пробудити українську інтелігенцію і наблизитися до рівня європейського життя. Як сказав Семен Глузман про цю ініціативну групу 1 грудня, що ми не молоді, наївні громадяни України. Дійсно так і є. І сьогодні, коли, і то навіть не сьогодні, а й минулих років, коли я спілкувався з студентами, навіть з викладачами вузів, тим більше старшокласниками, ну це одиниці з тисяч, одиниці з тисяч, які знали про цю ініціативу. На жаль, цей рух мудреців наших, які могли посприяти нашому суспільству стати європейським суспільством, які робили це і роблять до сьогодні, він залишився майже непоміченим. І сьогодні так і залишається. Хочу сказати про те, що ініціативна група не є політичною організацією, як каже Любомир Гузар, але з її допомогою спробують оздоровити українську політику. І над цим треба працювати буде довго і послідовно. І ми мусимо працювати над цим усім. Це слова Любомира Гузара. Дійсно, це така довга праця. Довга праця. Чесно, вона виглядає як праця, як то кажуть, писати в стіл. Так. Бо сьогодні те, що ця ініціативна група працює, на жаль, сьогодні вже з цих усіх людей, яких я згадував, залишилося тільки семеро тих, хто працюють сьогодні. Це Оля Гнатюк, Володимир Єрмоленко, Євген Захаров, Йосиф Зісельс, Мирослав Маринович, Ярослав Яцьків та Ігор Юхновський. Так, як жартують самі члени цієї групи, наймолодший серед нас.
Дуже прикро, що в нас немає запиту на мудрість. У нас є запиту на багато що. Дуже прикро, що ми перестали заглиблюватися, справді, в глибини мудрості. І що ми просто живемо часто поверхневими, такими дійсно тіктоками політично-інформаційними. Ініціатива 1 грудня покликана до того, щоб спрямувати наш корабель добрим фарватером, щоб уберегти його від того негативу і небезпеки, які завжди чигають на нас під час будь-якої подорожі. Отже, до чого закликала тоді, ще в 12-му році закликала ініціативна група, так? Перше, це виконувати норми закону, бути справедливими і чесними. Має бути верховенство права, справедливий суд, рівність перед правосуддям і знищення корупції. Нема нічого нового під сонцем. Все те саме залишилося актуальним. Найголовніший акцент, за словами Богдана Гаврилишина, на свободах та гідності кожної людини. Я каже, тоді казав пан Богдан, це важливо не тільки нам, але і Європі, в якій в багатьох країнах найбільшою цінністю залишається просто заробляння грошей. Потрібно, щоб найвищою цінністю була людина. Те, що сьогодні дуже для нас є актуальним. І ініціативна група 1 грудня започаткувала національний круглий стіл. І ось важливо те, що робота цієї групи вже виходить потрішки за межі самої групи, адже 21 вересня 2022 року у Львові відбувся такий регіональний круглий стіл, який став продовженням цієї ініціативи 1 грудня. В ньому брали участь Тарас Возняк, Володимир Щербина, Мирослав Маринович, Марія Зубрицька, Тарас Плахтій. І підсумок роботи підвів Ігор Юхновський. Отже, оце і є круглий стіл, рада. Рада. Згадаємо про те, що слово «церква» означає спільнота. І про те, що церква є соборноправною. Собор. Тобто це і є рада, це і є майдан. Зібрання для того, щоб порадитися разом, що далі робити. Тобто це те, що ми зараз проживаємо. І тому для мене ініціатива 1 грудня – це була відповідь українського серця, української душі, українського розуму на, як кажуть, на злобу дня, на те, що нам було дуже актуальним саме в ці дні, в ці роки.
В лютому, 20 лютого 13 року В'ячеслав Бруховецький виступив і говорив про те, що негідників стало менше, але в їхній єдності їхня сила. І ми це потім побачили через півроку, коли ті люди, які були тоді при владі, пішли проти України, проти українського народу, що і стало причиною Майдану. Євген Сверстюк тоді ж сказав, що ми перебуваємо на кораблі, капітан якого п'яний. Слова Євгена Сверстюка. Ну, ми знаємо, чим закінчилось. Капітан втік. Так, тодішній президент. Далі, в березні 13-го року було таке звернення ініціативної групи про інформаційний простір України, про те, що ми здатні робити. Тому що тоді вже почали бити в дзвони. Бачимо, як реагували ці мудреці наші, ця група на те, що в Україні відбувалося. На жаль, тоді мало хто до них прислухався, як і сьогодні. Потім наступним важливим було моментом, говорили про освіту в Україні, про творення суспільного мовлення. І сьогодні актуальна тема. Ми знаємо про три канали, які закриті. Так? Еспресо, П'ятий, Прямий, де немає єдності суспільного мовлення, суспільного медійного простору. І наступне, це був вже грудень, 8 грудня 2013 року, про Майдан. Про Майдан це є початок. Початок боротьби за ті цінності, заради яких, власне, створилася ініціативна група 1 грудня. Мирослав Маринович в... Ой, так, перепрошую, ще перед тим було звернення до президента України, тоді Януковича, від ініціативної групи, це було 22 січня, де наші мудреці говорили про те, що Януковичу, що ви нас не почули. Зупиніться самі і зупиніть цей сценарій катастрофи для України. Ну, ми знаємо, що тільки після цього почалося ще гірше. Так? І завершенням перемоги Майдану фактично. В лютому 2014 року було таке звернення ініціативи 1 грудня про національний акт свободи.
І вже завершення Майдану, червень місяць, 6 червня 2014 року, про моральний обов'язок влади, про невідкладні вибори парламенту, які мали відбутися. В липні 2014 року звернення до президента та Верховної Ради не допустити компромісу з майбутнім нашого народу. Я чому це зачитую? Щоб ми бачили ті кроки, як ці мудрі люди, які зібралися в цю раду, яка залишилась непочутою ні владою, ні парламентом, ні суспільством, як вони бачили те, що відбувається, і не тільки відповідали, ідучи в ногу з тим, що відбувається, а випереджали бачення того, як можна з тим було давати раду. І тоді у зверненні були такі слова: «Не оберіть лукавої спокуси виправдати політику власних сумнівів потребами національної безпеки». Як часто через страх, через боязнь діяти, ми кажемо, та ні-ні-ні, це так ліпше. Тихіше їдеш, далі будеш, це я вже від себе говорю. Так? І знову ж таки звернення з вимогою до президента, до Верховної Ради: не мовчіть, говоріть з людьми, не бійтеся говорити з ними. Ви знаєте, чесно кажучи, коли Порошенко був обраний президентом, я мав величезну надію на те, що, власне, Віктор Андрійович Ющенко робив ці перші спроби спілкування з мудрецями нашими, що буде діалог з цими мудрецями, які вже зібрались, які вже не треба збирати, вони вже є. На жаль, цього діалогу не відбулося і з людьми майже не говорили. Далі вимога до влади і до президента: виконуйте вами обіцяне і почніть жити по-новому. Ви почніть жити по-новому. До сьогодні тема актуальна. Будьте відповідальними. Це, мабуть, найголовніше. Будь відповідальним за те місце, яке ти займаєш, яким ти є. Вересень 2014 року. Звернення до міжнародних лідерів і світової громадськості про поміч, тому що і ствердження про те, що Росія почала війну. Росія порушила всі принципи міжнародних відносин. Росія розпочала злам світоустрою. Не чули, ховалися. І дійшло до того, що ми зараз маємо. Не хотіли, як страус, сховати голову в пісок. Не вийшло, бо тільки голова в піску, все інше зверху. У вересні 2014 року звернення про загальну мобілізацію, що необхідно було, тому що почалася війна. Вона ще була неповномасштабною, але це вже була війна.
Лютий 15-го року. Мирослав Маринович пише про бунт українського вола, про те, як Майдан змінив українців. Дійсно, це віл, який збунтував, бо хіба ревуть воли, як ясла повні. Далі, листопад 15-го року, про свободу і відповідальність. Євген Сристюк пише: девальвація слів і понять, фальш – ось суть тоталітарного режиму в Україні олігархічній. І зараз питання фальшу, питання девальвації слів і понять. 16-й рік, лютий. Підтримки ідеї бізнесу про новий суспільний договір для подолання кризи, яка тоді виникла у нас в Україні. Квітень 16-го року. Про небезпеку саморуйнації держави, про те, як зберегти себе від неї. Далі, листопад 17-го року вже. Заклик до правоохоронців припинити між собою війну. Це замовчувалося, але так воно вже було. Далі, 18-й рік, січень. Євген Захаров, харківський правник наш, так? Про те, що політичні еліти України завжди її зраджували. На жаль. Знаєте, як в пропалій грамоті. І ти, сиву голову, прийшов топтати ненчин хліб, отак воно і до сьогодні. Ці голови, хоча й не сиві, але мали би бути принаймні через свої посади, топчуть ненчин хліб. Далі, березень 18-го року. Прохання до громадян не промайданити державу. Небезпека гіперанархії через низьку політичну культуру суспільства. Далі, березень 19-го року. Про небезпеку неадекватного підходу до виборів президента. Про те, щоб люди справді думали, кого вони обирають, заради чого, які мотивації вибору. Далі, вже 21 рік.
Стурбованість через автократичні прагнення влади, через політичні розправи і через появу темників. От те, про що ми зараз говоримо. Про те, яка в нас сьогодні держава. Чи дійсно офісно-президентська, чи все-таки ще такою, як в Конституції прописано. І далі політичні розправи, темники, і далі вибірна відповідальність. Одним можна все, іншим нічого. І далі. Квітень 22-го. Як нам жити в умовах війни? Що найголовнішою передумовою нашої перемоги є національна єдність. Про це, що ми говоримо, от Ізраїль нам показав цей приклад. Уряд національної єдності. Тому Ізраїль перемагає. На жаль, ми тільки ще на цій дорозі. Дай Боже, що ми на ній, щоб вже нарешті це питання якось вирішилося, бо поки що немає такої волі до створення такого уряду. Квітень 22-го. Заклик до світових лідерів допомогти воїнам на Азовсталі. Прохання про їхнє посередництво, тому що ми були безсилі, нас не чули. І Росія робила те, що хотіла, як і продовжує робити. Далі. Лютий 23-го року. Рік Великої війни і перспективи нашої перемоги. І один важливий дуже момент, на чому наголошується, що російські війська знищують залишки свого колишнього статусу наддержави. Так, перший рік саме це і показав. Ми змогли дати сильний опір так званій Другій армії світу. І дійсно статус наддержави почав різко падати вниз. 22 вересня 23-го року. Про правду та справедливість, що запорукою вистояти в цій війні та відновити Україну, яким чином готуватися до тривалої війни, вірити в перемогу, бути готовими до самопожертви. Про те, що в часи Запорізької Січі гетьмани збирали віче, щоб почути думку народу. Вироблення загальнонаціональної стратегії, актуальне питання сьогодні.
Ось тільки правда і справедливість, ось це є запорука нашої перемоги. Опора на молодь, яка сформувала вже нове молоде покоління, вже опалене війною. Про те, що Україна має стати країною швидких змін, маємо бути дуже внутрішньо мобільними, як наші воїни змінились, якою стала сильною наша армія, як ми швидко навчилися нових технологій війни. Внутрішньо ми маємо так само швидко змінюватися. Акцентація на тому, що є війна видима, яка йде в видимій площині і в невидимій площині. На видимій площині працюють хаймерси. На невидимій випаровується наше минуле. Ті, хто не випарується, мають стати винятком, а не правилом. Як посприяти тому, щоб дійсно наше минуле випарувалося, щоб ми справді стали вже іншими людьми, іншим народом? І коли це можливо буде досягнути? Коли війна стане війною всього народу. Коли ми подолаємо це розділення, коли тил живе як собі хоче, весілля мільйонні і все інше, а на передовій хлопці гинуть. Дійсно має бути війна всього нашого народу. І ось останнє, це що було вже 6 листопада 23-го року, цього року, виступ на захист волонтерського руху, щоб призупинити дію постанови номер 953, яка буде шкодити волонтерському рухові, до встановлення порядку і стимулювання спонтанного волонтерського руху. Ми знаємо і твердо можемо стверджувати про те, що ми вистояли значною мірою за рахунок волонтерів. І ми їм за це дуже дякуємо. Хочу ще раз подякувати всім тим, хто заснували цей рух, світлій пам'яті тих, хто відійшли вже до вічності. І подякувати тим, хто сьогодні працює. Тому що так, вас майже не чують, але є ті, хто чує. І це праця в шухляду. Але багато творів були видані саме тому, що вони були написані і збережені в шухляді. Тому працюйте, працюємо і напрацьовуємо цю потребу в мудрості і в раді, якої нам так бракує сьогодні, щоб ми були єдиними і щоб ця війна стала війною всього нашого народу. Тоді буде наша перемога. Тому вітаю з роковинами створення ініціативи 1 грудня. І дякую Богу, що ми живемо, що ми боремося. І дійсно, як сказав Віталій Портніков буквально днями про те, що найбільше, можливо, чудом є те, що наша держава збереглася. Тому борімося за неї, борімося, поборемо, нам Бог помагає. Амінь. Слава Ісусу Христу і слава Україні!